Вітаю! Ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Гнівенко. Сьогодні у випуску. Семи громадам Синельниківського району передали пристрої Starlink від польських партнерів. У Дніпровському СББ сортують сміття, а на отримані гроші упорядковують територію. Спортсмени з Кривого Рогу здобули переможні місця на Кубку Європи з кікбоксингу. А зараз про ці та інші події більш детально. Ніч на Дніпропетровщині видалася спокійною. На ранок жодного повідомлення про ворожі атаки. У Нікопольському районі повітряна тривога тривала близько 10 годин через загрозу артобстрілу, але минулася. Про це повідомив голова обласної ради Микола Лукашук. Також, за його інформацією, в Укренерго не надали обмеження на споживання електроенергії. Тож, якщо не станеться надзвичайних ситуацій, сьогодні в області відключень не буде. Семи громадам Синельниківського району передали пристрої Starlink від польських партнерів. Про це сказано в повідомленні на сайті Синельниківської обласної військової адміністрації. Насамперед обладнання передали тим громадам, які наближені до зони бойових дій. Пристрої будуть розміщуватися у пунктах незламності, щоб люди були на зв'язку навіть в умовах відсутності електроенергії. Надав обладнання Варшавський інститут телекомунікацій, Національний дослідний інститут та благодійний фонд «Плюс 380». Отриманню допомоги сприяло Міністерство цифрової трансформації України. Сьогодні у селищі Покровське Синельниківського району попрощалися з бійцем Сергієм Лемішком. Він загинув 7 лютого біля села Ямполівка Донецької області. Про це повідомили у Покровській громаді. Сергій Лемішко очолював молодіжну спілку «Свобода», брав активну участь у Революції Гідності. У березні 2022 року вступив у ряди територіальної оборони у Львові, потім потрапив на фронт. Вічна слава герою. На Криворіжжі відкрили перший в районі клас безпеки. Його облаштували в одному із закладів освіти Карпівської громади. Він оснащений всім необхідним для вивчення домедичної допомоги та дій при надзвичайних ситуаціях. Викладати школярам будуть співробітники ДСНС та поліції. Для цього підписали відповідний меморандум про співпрацю. Детальніше у матеріалі журналістів Суспільного.
У Карпівському ліцеї облаштували перший в Криворізькому районі клас безпеки. Тут співробітники поліції та ДСНС будуть навчати школярів до медичної допомоги та діям під час надзвичайних ситуацій, а також розповідатимуть про правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Олена, мати двох школярок, вважає такі заняття для дітей зараз необхідними.
Тому що навіть дорослі не знають, як себе поводити в надзвичайних ситуаціях, а дітям це потрібно прищепляти вже з маличку. Ми самі не знаємо, які поради необхідно надати, а якщо це буде фахівець, який зможе надати необхідну інформацію, зможе це донести до дітей, то це дуже добре. Прильоти були в громаді, було гучно, Було все чуть і дітям було страшно.
За словами начальника Криворізького районного управління ДСНС області Олега Січкарука, в класі облаштували декілька локацій з необхідними речами та приладдям для кращого засвоєння матеріалу.
Це і локація по вибухонебезпечним предметам, локація по наданню першої медичної допомоги та локація щодо гасіння пожежі. Це обладнання, яке використовує пожежний рятувальник при ліквідації надзвичайних ситуацій.
Директорка Карпівського ліцею Людмила Олійникова говорить, навчання будуть проходити онлайн.
Ми погодилися, виділивши один із класів, для того, щоб тут проводилися заняття. У нас у класах на уроках біології, основ безпеки життєдіяльності, на виховних годинах проводиться все абсолютно. Ну, це проводить вчитель в межах своєї компетенції, наскільки він це бачить. І друге діло, це все рівно це є практик, людина, яка кожен день з цим стикається.
За словами начальника Криворізького районного управління ДСНС області Олега Січкарука, наразі в Криворізькому районі щодня знаходять вибухонебезпечні предмети, в тому числі й у Карпівській ОТГ.
Карпівська громада Криворізького району, вона неодноразово була під обстрілами ворожих снарядів. Величезна кількість вибухонебезпечних предметів була ліквідована. Влітку піднялась трава, взимку випав сніг, тому є місця, де, можливо, ще лежить вибухонебезпечний предмет.
Тож при виявленні невідомих предметів необхідно одразу повідомляти в служби 101 або 102. До них не можна підходити близько та чіпати руками. Класи безпеки планують відкрити в кожній громаді Криворізького району та в кожному районі міста Кривий Ріг. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У Дніпровському будинку ОСББ за адресою вулиця Робоча, 152 сортують сміття, а на кошти від цього виконують благоустрій території дому. Мешканці власноруч зробили спеціальні контейнери для кожного виду сміття – пластик, пластмаса, скло, макулатура тощо. Говорить голова правління ОСББ «Робоча 152» Андрій Карабаєв.
То есть решили, что это правильно, что это современно.
Вирішили, що це правильно, що це сучасно.
Плюс в том, что, допустим, во-первых, это экологично.
Плюс в тому, що, по-перше, це екологічно.
Во-вторых, мусорный бак.
По-друге, сміттєві баки.
Выбрасывая мусор туда, ты за это платишь деньги.
Викидаючи сміття туди, ти за це платиш гроші. А тут навпаки ситуація. Ти приносиш і отримуєш за це гроші.
Здесь же наоборот ситуация. Ты приносишь и получаешь за это деньги.
Начальник відділу з організаційної роботи Департаменту з питань самоорганізації населення міської ради Владислав Макарець зазначив, що це один із прикладів додаткового фінансування будинку.
Голови ОСББ завжди підходять креативно до питання розвитку свого будинку. Це один з прикладів додаткового фінансування, оскільки в будинку має бути замість основного джерела надходження, це регулярні внески співвласників. Багато хто використовує додаткові, це сервітути від Провайдерів, які прокладають свої проводи по під'їздах. Це такі ініціативи, це встановлення, наприклад, там різних водоматів і різних поштових компаній, поштоматів. Голови правління, які вже знають, як додатково залучити кошти і можуть їх використовувати як там на співфінансування, так і благоустрою. Ми завжди раді поширити таку гарну практику.
Про спорт. На Кубку Європи із кікбоксингу у Хорватії криворізькі спортсмени здобули золоті та срібні медалі. Про це повідомили у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 Кривого Рогу. За повідомленням, вихованці відділення кікбоксингу ДЮСШ номер 2 вперше виступали на змаганнях міжнародного рівня. Перше місце змагань посів Станіслав Віннічук у ваговій категорії 54 кг, розділ К1. Також золото отримав Назарій Вінніченко у розділі лоу-кік та ваговій категорії 54 кг. Срібну медаль здобула Олександра Птухова у розділі К1 та ваговій категорії 56 кілограмів. Вітаємо наших спортсменів зі здобутками. Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.